На початку березня 2025 року до заступника міського голови Познякова Ганни Івановни надійшло звернення від Ради безбар'єрності з пропозицією про встановлення в місті автоматизованих громадських вбиралень модульного типу з окремою кабінкою для осіб на кріслі колісному. Проаналізувавши декілька варіантів громадських вбиралень, і в яких наявна кабінка для осіб на кріслі колісному, пропонуємо розглянути можливість встановлення в Одесі перших автоматичних громадських вбиралень з кабінкою для таких осіб. На екрані ви бачите такі вбиральні подібні, які розміщені, які встановлені в місті Києві. Наступний слайд, будь ласка. От кабінка, загальна характеристика якої складається з однієї кабінки для відвідувачів з обмеженими фізичними можливостями та батьків з немовлятами, однієї кабінки звичайного типу та приміщення для обслуговування. Ви внизу можете бачити в розрізі накреслені її і, в принципі, як вона виглядає всередині. Каркас цільнозварний, металевий, антикорозійний, утеплювач мінеральна вата і відповідні мембрани. Безпека відвідувачів, наявність кнопки виклику допомоги, можливість відкриття дверей як в автоматичному, так і в ручному режимі, аварійне відкриття дверей, наявність таймеру максимального користування вбиральною в межах 15 хвилин. Після закінчення часу відбувається часткове відчинення дверей, датчик виявлення присутності відвідувача всередині вбиральні, обмежувач сумарного зусилля, що прикладається до системи закриття дверей для запобігання затисканню. Відповідно, це приміщення постійно підігрівається. Гігієна, яка проводиться в даній вбиральні, це миття, дезінфекція та сушіння унітазу після кожного використання, миття підлоги водою через форсунки під тиском після кожного використання, контейнер для паперу, контейнер для мила, автоматичне миття та сушіння рук, вентиляція приміщення загального користування, сповивальний столик для немовлят. Наповнюється приточно-витяжною вентиляцією, освітлення, обігрів приміщення, як я вже говорив, поручні з нержавіючої сталі, дзеркала, вішалки, диспенсери, мила та паперу, корзини для сміття. Система оплати відповідно за допомогою банківської карти і є можливість обліку кількості відвідувачів. Враховуючи технічні можливості, які необхідні для підключення даної вбиральні, за дорученням заступника Одеської міського голови була створена і проведена комісія для визначення місць розміщення таких вбиралень. В ній взяли участь як представники виконавчих органів Одеської міської ради, так і суміжні наші організації, це представники філії «Інфокс», ДТЕК, служби газу, для того, щоб були визначені місця, можливості встановлення таких вбиралень та можливості подальшого підключення. За результатами такого обстеження Визначили наступні місця можливості встановлення таких автоматичних туалетів. Це площа Соборна, проспект Українських Героїв 3, Приморський бульвар 1 та міський сад. Ми розглядали Тираспольську площу, але ми спілкувалися з представниками Ради безбар'єрності, там готується лист, і вони звернулися з проханням все-таки замінити на міський сад ту споруду, яка у нас на сьогоднішній день там знаходиться, поставити туди нову сучасну споруду. Також на сьогоднішній день хочу звернути увагу, що дані адреси вони є затверджені рішенням виконавчого комітету в дислокації місць розміщення громадських вбиралень. Також ми додатково звернулися до департаменту архітектури для того, щоб затвердити. Покажіть, будь ласка, перший слайд. Для того, щоб затвердити архетип даної вбиральні, дякуючи оперативній роботі департаменту архітектури, у нас вже є таке погодження, тому на сьогоднішній день ми готуємо відповідні документи для звернення на виконавчий комітет для того, щоб затвердити даний архетип. Крім того, департаментом міського господарства підготовлені та направлені листи до департаменту соціального захисту Одеської міської ради для того, щоб винести на комісію «Безбар'єрна Одеса» даний захід по встановленню і монтажу даних автоматичних вбиралень. Будемо сподіватися, що комісією і депутатським корпусом на сесії 16 квітня буде підтримано ініціативу Ради безбар'єрності, департаменту міського господарства, і ми перейдемо в фазу реалізації даного заходу до закупки та безпосереднього монтажу.